Це Тео, ви його знаєте. А ось я. Більшість з вас, напевно, мене ще не знає. А це я з Тео. Більшість з вас, напевно, зараз подумає, чому він, а не я? Чого? Ну, розказую. Я спершу взнав про конкурс обласний, що там треба буде побудувати якусь будівлю, і потім, якщо ти займеш призове місце, будеш нагороджений. І там треба було зареєструватись, і потім пришлють завдання на електронну пошту. Там були різні вікові категорії, саме на мою випало, треба було там побудувати древній галич. Там треба побудувати ферму і стайню для тваринок. Я це побудував, скинув, і результати прийшли шістнадцятого квітня. І зараз на фоні ви можете побачити, який світ я там побудував. Там дві освітлені ферми і стайня для тваринок. Там є свині, овечки, курки і корови. І там ще є маленька хатинка для братів Біби і Боби. Ну, це просто їхня ферма, я її так назвав. І потім я відправив це їм на електронну пошту із описом, ну, що на цій фермі є. І шістнадцятого квітня в школі я бачу, що мені прийшов електронний лист, і там пише: ви зайняли третє місце в конкурсі. І там серед розділу архітектура. Я такий радий, на всіх радощах біжу додому після уроків, розказую всій своїй родині. І ми там читаємо, що там треба буде прийти в понеділок, по-моєму, двадцять другого квітня, в один університет з нашого міста, і там буде нагородження. А це був сам конкурс, там писало, що ці всі завдання від Тео. І я вже перед цим думав, що там буде Тео. І так і сталося. Коли я туди двадцять другого квітня приїхав, я побачив там Тео. Я приїхав за сімнадцять хвилин, і там був Тео, готувався до свого виступу. І, до речі, він ще провів таку класну лекцію, там чому не треба здаватись, і сказав, що треба слухати тільки критику аргументовану. Тобто, коли тобі кажуть, фу, поганий контент, то це просто, ну, не потрібно слухати. А коли там пише, не, ну, контент класний, але не дуже. Говори, наприклад, повільніше, або там, ну, не знаю, вивчи граматику і все таке. А потім вже почалося нагородження. Я, мене там викликали четвертого, бо я був на третьому місці у другому розділі. Там третє, друге, перше місце. Ось так ішло. Ну, в порядку спадання.
І мене викликали, дали грамоту, одягли на мене медаль, і я там ще раз сфоткався із teoo. І потім там я дізнався, що там кожного року на початку є такі конкурси. А я на такому конкурсі вперше. Тому я сподіваюся, я зможу взнати наступного року про такий конкурс і е, попробую виграти. Якщо виграю, то буде ще одне відео, як так, і можливо там навіть буде інший блогер. Можливо, Саня, може Каспер, ну я не знаю. Ну або і teoo буде теж круто. І ось зараз покажу вам мою грамоту і медаль. Ось така грамота в мене, ось вона в бозі, і ось моя медаль. Ну, гарні, правда? Ну а з вами був broyaro, і всім па-па-па-па!